Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan сьогодні знову з вами, восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні у нас буде перегляд е, заміни, скажімо так, муфти, муфти і шківа на отакий от прилад. Е, це Sencor S T M тридцять сім два нуль W H. Дуже е, схожі моделі є вже зараз на ринку. Е, такий кухонний, кухонний комбайн. І, в принципі, нічого було б, але ж замінити щось доволі таки складно, щоб не пошкодити його. І для того трошки, трошки дещо треба знати. Якщо, можливо, ви звернетесь в YouTube і хтось більш краще розповість, можливо, але ж так розумію, що за тим, щоб замінити муфту або втулку, от скажімо, або сам шків, то вам прийдеться все одно звертатися до нас в компанію Cohesa. І ми вам цьому з задоволенням допоможемо. Початково вам треба буде для того, щоб роз-, зняти шків, самого шківа вам треба буде зняти, вам треба буде розібрати, зняти оцю от кришечку. Ну, для того попередньо тут є така от панелька. Отак от вона стоїть. Є в ній чотири саморізи, два є тут і два є знизу. Їх треба буде обов'язково відкрутити. Я їх вже відкрутив, вони в мене тут лежать, чекають. Після того, можливо, якимось чином треба буде зняти цю кришку. Ну, не варто її знімати, бо знімається вона доволі складно. І після того, як ви знімаєте її, отут от місця, які фіксуються, от, от ці от такі от, ну, як скажемо, там, петельки такі, от, да, вони, вони виламуються. І пластик такий, що він просто ламається і нічого ви з цим не зробите. Треба взяти буде плоску викрутку отаку от, і трошечки допомагати, віджимати для того, щоб більш лагідно достати його. Після того ви побачите, всередині у вас є тут такий ремінчик такий от. Є два шківа, один великий, з ним зазвичай нічого не відбувається, а інший маленький. Маленький у мене ось він в руках. Ми його вже зробили. От, і для того, щоб його поставити, складнощів ніяких немає. Там вон є ремінчик, от той, що я вам казав, пасок такий зубчатий, бачите, да? Тут є в нас е, вал йде з двома лисками. Ну, шків ставиться дуже просто, по факту. Просто ви направляєте на ці лиски, і він туди отако плотненько заходить. Єдине, що після того вам треба буде е, трошечки понапрягатися, щоб вдіти оцей от Пасок зубчастий треба вдіти так, щоб, щоб він став на свої місця. Після того, як я поставив шків на місце, мені треба пасок направити, от звідси зачепити за сам шків. Після того, ну, і, певно, не зможемо добре показати, сам пасок його треба, значить, направляти на великий шків і просто потрошки провертати. І коли ви будете провертати, він просто автоматично сам зайде і стане на свої місця. На цьому шкіфу великому є такі зроблені такі напливчики, які просто не дають е, самому паску звідти вилізти, зірватися. І доволі таки нормально він на його там ці от виступи тримають, і дійсно пасок сам не, не злазить звідти. Все. Все, що треба було таке з шкіфом, ми зробили. Тепер просто-напросто треба поставити оцю от, оцю от кришку на свої місця. Ще раз кажу, ставиться воно так трошки рагульно, як по мені. От, це вже не перший такий от пристрій, з яким прийшлось трошечки погратися. От. Защолкується назад, воно більш-менш. Ну, знімати його, скажу вам чесно, не дуже, не дуже файно. Все. Тепер я защолкнув, начебто, да, стало, ще ні, з цього боку трошки. О, все, воно стало. Не знаю, буває таке, знаєш, що зразу оці от е, зачіпки вони ламаються. Ну, тут начебто в нас все нормально, все стало як, як треба. Після того нам треба буде вдягнути цю кришку. Кришка ставиться доволі таки просто. Саморізи попадають чітко в свої отвори. В цьому питанні взагалі-то ніяких проблем немає. Чотири саморізи чітко ставляться там, де їм треба бути. Ось так. Ні, тут два йде таких топиться. О, да, що хочу звернути увагу, що два є саморізи такі, які йдуть з потаєм, вони йдуть зверху. А оті, що йдуть знизу, вони йдуть з такою круглою шляпкою. Тобто на це, можливо, зверніть увагу, да, щоб просто, ну, не знаю, певно, має стати та кришка, яка буде закривати це все. Вона більш така декоративна. От. Ну, по факту треба зробити саме так. Оці два саморізи, бачите, з потаями вони йдуть туди. От. А два з круглою кришечкою підуть у нас знизу. Зараз я це все закрутю. І, в принципі, стоп, не ця, не ця викрутка. Ось така у мене є викруточка нахрест. Вона це чітко все фіксує. Сильно пережимати не варто, тому що пластик, як я повторюся ще, дуже тендітний, дуже тендітний. Якщо будете ви трошки силою це все робити, бо обов'язково він у вас там трісне. Ну, можливо, не зовсім все розлетиться, але ж, але ж буде не дуже, скажімо так, комфортно себе це все почувати. Тому треба так, піджали легенько і на тому На тому все добре. Ось, я все закрутив. Ця кришечка ставиться вже сюди. З цьому питання немає, все нормально, воно ставиться. І після того нам треба буде поставити отаку от муфточку. Оця от муфточка, це вона йде. Обов'язково зверніть увагу, що тут йде ліва різьба, щоб у вас не було, скажімо, там нерозуміння, чого воно не закручується. Ліва різьба зазвичай в таких приладах йде. Ми ставимо її, і якщо ми навіть сильно там його десь, здається, не підіжмемо, то тільки після того, як ми поставимо насадку, а насадка у нас є оцей от стаканчик, ну, у нас він був принаймні, можливо, там ви поставите щось інше. Коли ви все поставите, все у вас зажметься. Отак, отак, от, от він зажався. Все, тепер ви можете під'єднувати його до розетки і запускати. І автоматом, коли воно у вас буде рухатись, вона ще більше зажметься і питань у вас вже ніяких не буде, все буде працювати. Принаймні, якщо вам буде потрібна на перспективу або ця частина, або ця частина, ви можете, це от звідси вже йде. Ви можете звернутися до нас і придбати те, що вам буде необхідно. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо вам сподобалось наше відео чи наш канал, завдяки якому ви зможете дізнатися, як самостійно зробити багато речей корисних в себе, в себе вдома, тобто розібрати щось, самостійно зробити так, щоб воно працювало, просто звернувшись перед цим до нашої компанії, отримавши ту запчастинку, яка вам потрібна, або якщо в нас її немає, ви можете вислати свій прилад, і ми вам обов'язково зробимо те, що буде необхідно. Самостійно зробите, заміните, і все буде у вас добре. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!